Ой, ну що, панство, поки злочинці намагаються втекти від правосуддя, ми легенько і дуже стрімко втікаємо від банальних бутербродів з майонезом на сніданок. І сьогодні поділимося рецептом нової смачної страви для нашого та й, в принципі, вашого ранкового меню.
Але, Хасе, ти як головний поціновувач м'яса.
М.
Чи можеш ти наїстися ось на сніданок без цього інгредієнту?
Так. Вов, я два роки був веганом. У мене досвід такий, що я можу, в принципі, знаєте, такою, ну, петрушкою. Та, ну, а чого ні? <laughs>
Головне, щоб вона була з м'яса. Сьогодні ми, до речі, приготуємо сніданок, який наповнить вас енергією з першої ложки без жодного граму м'яса.
Угу. Так.
Це, до речі, дуже актуально для тих, хто дотримується великоднього посту або п'є, ну, наприклад, протеїнові коктейлі перед тренуванням.
Так.
Отже, герой нашої кулінарної рубрики сьогодні – це весняний боул із хумусом, фалафелем і зеленню.
Угу. Ой, це вау. Це вау. Це вау. Ну, то можна, так, так можна, в принципі, так може бути, в принципі, і без м'яса.
А, заграла кров.
Як приготувати цей білковий сніданок, знає шеф-кухар і кулінарний блогер Дмитро Світличний. Запрошуємо на нашу кухню. Доброго раночку вам. <laughs>
Пане Дмитре, доброго ранку.
Вітаю, вітаю, доброго ранку.
Таке можна і без м'яса, ви що, дай Боже.
По-перше, звучить дуже смачно.
<laughs> Так.
Сьогодні ми готуємо такий здоровий чоловічий боул на сніданок. Які інгредієнти нам знадобляться?
Угу.
Е, Дивіться, нам знадобляться оливки каламата, фалафель, авокадо, мікс-салат, помідори чері, цибулька, петрушка, хумус, булгур, кунжут і трохи фантазії.
Угу. Угу.
Е, добре.
Добре, і, і, і ножі було б добре. Роздавайте задачі.
Так, Володимире, я попрошу вас нарізати оливки і томати чері.
Що робимо? Ага.
А вас, Хасе, найвідповідальніше – це авокадо.
О Боже.
Гарними кубиками.
Яким? Чим? А, кубиками?
Так.
Я навпіл розрізаю, правильно?
Добре.
Так, а я наріжу петрушку і цибульку.
Добре.
Супер.
То виходить, що...
Так, у, у нас булгур уже е, відварений, правильно я так розумію?
Так, його можна робити в заготовку, його краще відварити, нічим не заправляти, не сіллю, не е, оливковою олією, наприклад, і
Ага.
Угу.
поставити в контейнер, в холодильник. І зранку прекрасно його використовувати.
А, серйозно?
Так?
Ви знаєте, о, я не знаю чого, от поки, поки нам ще не сказали, але мене ніхто не питав, але я мушу сказати, це моя улюблена каша.
А в чому користь саме булгуру? Всюди його додають.
Я обожнюю, я можу булгур їсти три рази на день, я серйозно тобі говорю.
Серйозно? Та ну.
Тому що е, вона дуже багато вітамінами Б.
О!
Якщо у наших глядачів є проблеми з облисінням, то він спасає.
Подивіться! Бачите, яка шевелюра? Бачите, яка шевелюра?
Шевелюра шикарна. Ну, по суті, це пшениця, яка оброблена кропом, і в ній збережені всі вітаміни.
Так.
Тобто це суперфуд.
Хм. А я чую, булгур, булгур, я такий, ну і булгур.
Так.
А це, виявляється, настільки корисно.
А його треба зберігати просто, просто зварив і все, чи треба якимось маслом якимось ще, чи ні?
Е, ні, зварив і в герметичний контейнер до чотирьох днів він буде зберігатися ідеально.
І все. І все, так? Ага.
Е, якщо дуже екзотично звучить булгур, які ще крупи можуть підійти от для, саме для болу?
Е, можна використовувати гречку, можна вівсянку, можна використовувати навіть кукурузну кашу.
Ой, гречечка.
Тобто будь-яка каша на ваш смак
Ага.
А я не можу кукурузу варити.
підійде.
Я три рази спробував, і тричі вона злипалася, мене тако просто, знаєш, такий кавелок ляп туди.
Так.
І ну.
Ну там треба трошки олійки додати.
Ну, в нас сьогодні основний інгредієнт – це хумус.
А,
А є якийсь секрет?
от.
<laughs> Я то знаю секрет з дитинства, але чому в Україні це стало таким трендовим продуктом?
Ну, тому що це е, такий теж Суперфуд. Е, Він має е, в собі е, дуже багато білку і майже нуль калорій.
Ага. Так. Так.
Тоб-
А,
Так.
тоб-
ух ти.
Так.
тобто, тобто він е, е, дуже корисний.
Слухайте, хочете прикол про хумус розкажу?
Давай.
Так.
У мене одного разу, я пам'ятаю, в мене в Сирії було безсоння.
Так.
Я серйозно говорю. І мій тато каже, поїж хумусу.
Так.
Ну, серйозно, я, я клянусь тобі, поїж хумусу. Каже, бо ти їж, коротше, воно легко травиться, але організм витрачає багато енергії, воно легко травиться, через то тобі буде легко, і ти зразу заснеш. Я не повірив.
Та ну що ти розказуєш?
Я клянусь, я не повірив.
Що ти розказуєш?
Я перед сном, а там такий класний, вони так запікають хумус з лавашом, знаєш, і я тако беру, трошечки поїв, тут легко, і чую такий...
Ой. А.
Я клянусь тобі. Або то самовнушення, не знаю, але так було.
Ну, це взагалі вже перестало бути як якоюсь частинкою мезе або закускою, це як повноцінна страва. Тобто, давайте збирати.
Так, ну давайте тоді збирати. Я вже авокадо нарізав.
Ми все нарізали, що
Так.
Так, ми беремо хумус,
треба. Так.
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 дві тарілочки.
Ага. Так, давайте ми зараз оливки сюди.
Давайте, да, приберемо.
Трохи нарізали.
Угу.
Так, трохи нарізати.
Так, але я знаю, що у нас є е, тепленький фалафель, не той холодний, який біля Вови, так? Чи ні? Ні, <laughs> нема.
Він вже у нас
Ні, це тепленьке.
Це вже тепленький, так?
тепленький.
Це фалафель.
Так.
Добре.
Ой, боже, як кончився.
Так, візьмемо трохи хумусу, отак от на тарілочку.
Можна трохи і ще трохи.
Зараз додамо. І отак от, як в ресторані, гарненько його розподіляємо.
Ага. Подушечкою такою.
Ой, це ням.
Так. Так, розподілили.
Так.
Можу запропонувати вам зробити другу.
Угу. Дякую.
А я для Володимира зроблю. Не проти?
Ясно. Давайте, ви не хочете, щоб я йому зробив? Хай йому.
Е, так, поки ми це все е, робимо і е, формуємо боули.
Дивіться, я теж так вмію.
О, хас.
Так.
Це у вас так в Сирії це урок праці виглядає. А ми, а ми, я не знаю, ми якісь робили дерев'яні стільці. Ну, наше це воно?
Заготовки.
А оце знадобилося в житті. У мене запитання до оливок. У нас, ви сказали, вони кала, каламата.
Так.
Це що це таке?
Каламата, так.
Чув каламарі, каламата не чув.
Е, це найпопулярніші оливки Греції. Це, можна сказати, справжні е, оливки. Бо є маслини, вони крашені. А це природний колір, вони названі в честь міста е, Каламата.
А, є таке місто в Греції.
Так.
Я повторяю за вами. Що робити?
Так, ми, да, ми розподіляємо е, нашу тарілку на п'ять частин
Так, є хумус, далі.
Ага.
і все по черзі викладаємо як гарно.
Так?
Так.
Добре, значить так.
Трошки булгурчику.
Булгур у нас є, авокадо.
Ой. Так, трошки булгуру.
Угу.
Так.
Так, томати.
Є. А, давайте ці оливки ще.
Оливки, да.
Хас, бери оливки, тобі там вистачить.
Ну, я думаю, що вистачить.
Е, томати.
Томатис.
Так, до речі, у нас сьогодні котлети з рослинного фаршу, з нуту.
Угу.
Е, скільки часу ось ці фалафелі потрібно випікати?
Це вже дуже зручно. п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів,
А.
А.
М.
і він е, готовий.
Так це супер швидко.
Готовий, так, фалафель?
Я зроблю отак трошки його розкрию, щоб ми побачили, який він гарненький.
Ага. А. Хас, зроби так само, ти відкрий фалафель.
Розкрити? Давай розкриємо.
Ага. Ну і поки Хас і Дмитро готують бол, я вам розкажу трохи про хумусові війни, які довгі роки тривають між Ліваном і Ізраїлем.
О! О!
Значить, дві країни змагаються не тільки за авторство, власне, хумусу, а й за світовий так званий хумусовий рекорд. Так от, в січні дві тисячі десятого ізраїльські шеф-кухарі приготували, увага, чотири тонни хумусу і оформили подачу на шестиметровій супутниковій антені. У приготуванні хумусу взяли участь сорок кухарів.
О!
Представник книги рекордів Гіннеса залишився задоволений якістю продукту, заявивши, що хумус вийшов дуже смачним. Ліванські ку- кулінари не забарились з відповіддю і в травні того ж дві тисячі десятого приготували десять з половиною тонн хумусу, тобто вдвічі більше.
Угу.
Над стравою працювало вже триста людей, а діаметр тарілки становив сім метрів вісімнадцять сантиметрів. Однак ізраїльтяни не заспокоїлись. <laughs> Через п'ять років, в дві тисячі п'ятнадцятому, вони приготували п'ятнадцять тонн хумуса.
Так.
п'ятнадцять тонн.
Так. І дивись. Ну-ну. Я просто хотів тобі щось розказати. Я колись ту історію татові розказував. І я, знаєш, йому кажу, значить, дивися, е, ти чув про ту війну, там, Ізраїль з, з Ліваном. А мій тато такий дивиться, каже, а що вони спорять, якщо хумус то наша страва? <laughs>
До речі, тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому, страва не увійшла до книги рекордів Гіннеса, тому що представники не змогли зафіксувати рекорд через небезпечну ситуацію в країні. І ось про фалафельні рекорди ми розкажемо наступного разу, бо час повертатись до нашого сніданку.
Угу.
Так, ну в принципі, у нас все готово.
Що, готово? Ага.
Це дуже легко і просто. Просто все нарізати і викласти як гарно.
Так. Ай-яй. Чекайте, у нас ще є зелень, там насіння, то ви вже все зробили?
Так, кунжутик і
А,
Так, поки ти
все.
ага, ух ти.
історії розказував.
Красиво.
Все, ми можемо, ми можемо пробувати.
Тримайте. Можете дегустувати, да.
Я собі кашечку.
Клас, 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 клас.
Смачного.
Угу.
Ну що?
Ой, це воно.
А ти отако черпаєш прям з хумусом.
Я ганяю, ганяю.
Правильно?
Так, це як соус.
Ой, ну, м. А з яким ще м, насінням чи зеленню можна експериментувати?
Ой, можна брати кедровий горіх, насіння соняшника, насіння е,
О.
Mm.
будь-яке можна брати.
Угу.
فرحتي وسعادة الجميع أنا فقط شمرا شكرا كثير.
Яке до смаку. Сподіваюсь, це щось гарне.
Це дуже смачно.
<laughs> Це дуже смачно.
Боже.
М-м.
Почекайте. Візьміть блокнотик, я вам дещо розкажу.
Що таке?
Щоб приготувати оцей супербілковий весняний бол, вам треба. Ти, ти вже дожував?
Дожував.
Розкажи.
Значить, там вам знадобиться хумус, власне, фалафель, булгур, томати чері, авокадо, мікс салату, оливки каламата, червона цибуля, кунжут, петрушка, оливкова олія і Дмитро, який буде стояти поряд на кухні разом з вами і
Угу.
Обов'язково.
розкажете, як це все правильно нарізати.
Угу.
Ще більше рецептів з хумусами, фалафелем шукайте в наших соцмережах за ку ар кодом, який ви зараз бачите на екрані.
Угу.
Не пишіть нам в соцмережах, йому пишіть.
Дмитро, це дуже смачно.
Може, він вам розкаже.
Це просто дуже смачно.
Скажіть.
Обов'язково.
Так, дякуємо Дмитрові. Ну і ми не- от буквально до цієї рубрики ми обговорювали історії із паркуванням в Києві, і ми оголошували те, що ми хочемо дізнатися історії від людей.
Угу. Так.
Значить, е, у вас були, Дмитро, історії? з- <clears throat> Що сталося?
Сьогодні зранку о п'ятій сорок, значить, я запаркувався і мене перекрило дві машини. Ну, невірно запаркувалася.
Угу.
Я чотири рази, в мене довга машина, питався виїхати і не зміг.
Угу.
І що робити? Зривати зйомку або пересідати на машину дружини.
Ні. А.
А, ви сіли на інший автомобіль.
<laughs>
Так.
Та ні, в мене таке ж теж було.
Це добре. Угу.
Коли, знаєш, оцей тетріс, який не получився, коли вони отаку паркуються де завгодно,
Да, да, да.
Угу.
то не залиши хоч номер телефону.
Почекайте.
Або коли я дзвоню, то принаймні бери трубку. Так.
Послухайте, що кажуть наші люди.
Що?
Значить, написав Владислав, що кращий спосіб не мати проблем з парковкою – це не мати машини. Не дякуйте.
О, да.
Да.
Отак. Ще є в нас такі парковки.
Це з мерії написали.
Так, написали ще, що парковки в Києві – це як гра в хованки. Вичікуєш, висиджуєш, а потім знайшов. <laughs> Ну, і якщо цю парковку захопила якась фірма, це порушення, так не має бути, бо ж мешканці володіють двором і можуть ставити там авто. А якщо мешканці самі вирішили зробити платно і шлагбаум встановили, то я їх ще можу зрозуміти, бо в центрі твій двір запаркують працівники сусідніх офісів.
Ні, да, це, пр- це правильно, тому що, ну, логіка є, немає нормальних паркомісць, тому що
Так.
Так, їх мало.
і люди, які живуть в будинку, вони приходять, в мене от моя машина, а тут оце п'ятдесят машин, я до нотаріуса, і оце всі стали.
Угу.
Да, да.
Зрозуміло. Але це, ну, е, це дорога з е, обопільним рухом, тому що з одного боку і люди мають бути захищені, а з іншого, ну, я хочу їхати в центрі і не паркуватись за п'ять кілометрів від
Угу. Так.
Так, так, так.
місця, куди я йду. Ну, що це таке?
Ми продовжуємо спілкуватися в нашому вайбері. Якщо у вас теж є бу-бу-бу, то ви можете написати нам, зараз ви бачите ку ар код, або, так, або за номером телефону нуль шістдесят три нуль двадцять дев'ять двадцять дев'ять сорок.
Видно, да, що мені вже сорок?
От туди можете написати.
Ну і нагадуємо, що ми на кухні не просто так. Сьогодні ми приготували сніданок, після якого вам точно не захочеться м'яса і точно не захочеться паркуватися із порушеннями. Рецептом болу із хумусом і фалафелем сьогодні поділився шеф-кухар, кулінарний блогер Дмитро Світличний.
То було дуже.
Дякую.
Е, як щокран треба казати?
Шукран.
Щокран, да, щокран.
Шукран.
Шукран ктир.
Шукран.
<laughs> Дякуємо.
<laughs>
Дякуємо.